Compute Stick right over there.
Кілька місяців тому компанія Intel випустила компактний комп'ютер у вигляді флешки.
It's really tiny. There to start loading that process up. You're getting here.
Гаджет отримав назву Compute Stick. Коштує оригінальний пристрій сто п'ятдесят доларів і працює під управлінням Windows вісім один.
Hi guys, Ronnie from Phone, and we have an interesting device to unbox today. It's not a logo on the front, and yeah, slightly big for a D V dongle, but then it packs a full-fledged uh, compute stick here, wired, uh, connected to the uh, twenty-seven inch monitor here.
Непогане рішення для тих, кому потрібна операційна система від Microsoft. Наразі з'явилася нова модифікація, набагато дешевша. В її основі операційна система Ubuntu чотирнадцять нуль чотири два L T S, популярний дистрибутив Linux. Вартість такої моделі лише сто доларів.
H D M I, see the L E D uh, being indicated any power.
Що ж ви матимете за таку суму? Чотириядерний процесор Intel Atom Z тридцять сім тридцять п'ять F Bay Trail, слот для карт microSD, Bluetooth, H D M I, Wi-Fi вісімсот два, а також порти microU S B і U S B два нуль.
Pretty much common with any Windows uh, device, even a Lumia phone or even a Windows tablet. So this is hopping on Compute Stick, a small dongle sitting in the back of our screen. And so let's add device let's put this in pairing.
На жаль, дана версія Compute Stick має всього один гігабайт оперативної пам'яті і накопичувач об'ємом вісім гігабайтів.
So here we have this mobile keyboard here.
У варіанті з Windows більше пам'яті – два гігабайти оперативної та тридцять два постійної.
So trying to pair it. So yes, we have paired here. We have the keyboard set now.
Трохи дивна ціна за спробу заощадити п'ятдесят доларів.
So now we
Промисловий дизайнер Апіват Анутрачартвонг запропонував новий концептуальний пристрій, який допоможе користувачам із вадами слуху буквально відчувати музику. Для цього він вирішив використати вібрації. Сам гаджет розміщується на шиї і передає вібрації своєму слухачеві. Пристрій зроблено у формі підкови. Корус повністю гладенький і демонструє дизайнерське прагнення до мінімалізму. Він працює в парі зі звичайним плеєром або підключається до аудіосистем. Окремої уваги заслуговує упаковка Chorus. Дизайнер застосував червоний колір, тим самим натякаючи на відчуття користувачами яскравих емоцій, і білий, який говорить про чистоту і якість звуку. Останнім часом ледь нерегулярно з'являються нові моделі розумних годинників, і потреба у таких гаджетах зростає. На жаль, ними майже не можуть скористатися, наприклад, незрячі люди. Інженери південнокорейської компанії Dot вирішили, що це несправедливо, і придумали одноіменний хронометр з підтримкою шрифту Брайля. Це справжня знахідка для сліпих. Апарат оснащено фронтальною панелью з чотирма спеціальними сегментами, у кожному з них по шість активних точок. Подібна конструкція дозволяє формувати потрібні символи. Важливий момент – комфортна частота налаштовується вручну. Діапазон досить широкий – від одного до ста герц. Синхронізація з мобільними пристроями здійснюється по Bluetooth. Промовлене забезпечує виведення повідомлень зі смартфона і, звісно ж, підтримується керування голосом. Годинник має вбудований акумулятор, який гарантує до п'яти днів без підзарядки. Випуск гаджета відбудеться у грудні. Ціна триста доларів.